Книга тижня безкоштовно від книжкової платформи Yakaboo. Подробиці на радіо ен ве крапка ю а.
Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. Мене звуть Юля Петрова. Говорити зараз будемо про справи суспільно-політичні. І політичний експерт Олександр Клюжев виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Олександре, добрий ранок. Слава Україні!
Добрий ранок, героям слава.
Розпочнемо ми із нашого головнокомандувача Валерія Залужного, його інтерв'ю «Вашингтон Пост», в якому він заявив, як тільки з'явиться ресурс, він хотів би звільнити окупований Росією Крим. Ну, це про війну, да, і про нас у цій війні. А ще в нього спитали про плани на майбутнє. Він відповів, що, ну, напевно, був би час, трохи відпочив би, можливо, книжку написав, а можливо, подорожувати поїхав, але, напевно, коли скінчиться війна нашою перемогою, часу в нього все одно не буде. Західна преса вже розглядає його політичну фігуру і е, каже про те, яким Залужний міг би бути політиком. Політичне майбутнє Валерія Залужного. Мені здається, сам він до цього ставиться, ну, дуже спокійно, з посмішкою такою філософською. А як ситуацію бачать політологи, розкажіть?
Я думаю, що все ж таки бути головнокомандуючий, який є надією всієї країни, всього суспільства, і в тому числі надією наших іноземних партнерів, це одна справа, а інша справа бути політиком, який, як тільки він стає політиком, втрачає багато цієї довіри з боку виборців. Не відразу, але через певний час суспільство або його частина буде вже сприймати головнокомандуюча не як людину, яка врятувала Україну від катастрофи, а від звичайного політика, який має свої інтереси, які не завжди співпадають з інтересами суспільства. Я думаю, що Валерій Залужний це прекрасно розуміє, і особисто я не бачу підстав вважати, що він серйозно розглядає себе як політичну фігуру. Тому тут втратити заслужений імідж і підтримку всього суспільства, без виключення, всі групи суспільства підтримують його дуже легко, якщо ти переходиш в політичну площину. Але це такі дуже теоретичні е, зараз розмови, тому що я не бачу підстав вважати, що він е, готується до політичної кар'єри і перехід зовсім в іншу площину, в якій зовсім інші правила, у тому числі щодо е, суспільної довіри.
Швидше ні, чим так. Чи піде Залужний в політику? Питання, я так розумію, залишається відкритим. Хоча, напевно, якщо б в нього напряму спитали, знову-таки, це я так думаю, він би знов посміхнувся і сказав, давайте про перемогу поговоримо нашу майбутню, ну а потім далі буде, далі побачимо.
Це, це, це дійсно зараз дуже дивно про це говорити, тому що війна не завершилась, до її завершення, як ми всі розуміємо, ще далеко, виклик е, неподоланий з боку держави-агресора, і про це зараз говорити, це фактично виходити за межі реальності.
Добре, тоді до іншої теми. Дуже цікава історія трапилася із Павлом Лебедем напередодні, митрополитом У П Ц М П, як ми пам'ятаємо, Пашою Мерседесом. Він на себе каже, я вже не Мерседес, я Тесла. Але суд у будь-якому випадку змінив йому запобіжний захід з домашнього арешту на тримання під вартою. Говорили суму застави тридцять три мільйона гривень, змінювали її кілька разів, зменшували, тим не менше тридцять три мільйона гривень залишили. А, кажуть, Лебідь спілкувався з одним зі свідків у кримінальній справі, власне, через це і обрали такий захід тримання під вартою. Скажіть, будь ласка, що нам в цьому розуміти, який суспільний запит зараз на цю історію і чи не використають це наші вороги, росіяни, як привід для провокацій?
Я думаю, що росіяни ніколи не цінували своїх людей, якщо говорити про тих людей, які в інших країнах захищали російські інтереси. І, в принципі, яку ми можемо від них реакцію чекати? Та ніяку. Їм, в принципі, все рівно, що відбувається з тими, кого ми або вони вважають представниками інтересів Росії. Дійсно, формат домашнього арешту так виглядає, не зупиняв е, його фігуранта цієї кримінальної справи від е, впливу на процеси в церковному середовищі, не зупиняв від контактів зі свідками, і тому слідство вирішило, що необхідно е, звернутися до суду щодо зміни запобіжного е, заходу. І інтерес суспільства тут тільки один, щоб зсередини країни не було сил, які сприяють російській агресії. А прямо чи опосередковано ситуація, в якій перебуває Лебідь, вона сприяла російській агресії. Тому слідство і судовий процес будуть доводити, так виглядає справу, до свого логічного завершення, до об'єктивного вивчення фактів. І ми теж, як суспільство, маючи інтерес бути захищеними від російської агресії і впливу на Україну через внутрішні певні групи з боку Росії, все ж таки маємо теж цінувати необхідність незалежного судового розгляду всіх обставин і встановлення наявності або відсутності правопорушення. Тому ми теж в цих е, трагічних обставинах, в яких зараз перебуває е, Україна, маємо про це не забувати, тому що війна рано чи пізно завершиться, але наше стремління бути цивілізованою країною нікуди не зникне. І ми е, маємо відповідати всім е, демократичним, цивілізованим правовим стандартам, і тому, в тому числі, цей фігурант, безумовно заслуговує на об'єктивне розслідування і судовий розгляд е, його справи.
Ну і, напевно, таки можна було б порадити українцям менше емоцій, якось занадто емоційні ми зараз, включаючи нашого президента. Пам'ятаємо, що на саміті НАТО відбувалося у вівторок, які були коментарі і до чого це мало не призвело. Так от, менше емоцій, без цього улюлюкання і без цих запитань, чи побачимо ми дійсно Павла Лебідя, який там, знаєте, через решітку так виглядає, <laughs> який таки опинився за ґратами, який там десь в кайданках перебуває. Ну, дійсно, будемо покладатися на суд, будемо чекати його вироків і будемо говорити мовою фактів. Ну, приблизно ось так. Але як розвиватиметься ця справа? От які холодні прогнози можуть бути із цього приводу?
Ну, справа, знову ж таки, ми не знаємо всіх обставин цієї справи, тому що ми з вами не долучені до матеріалів, які розглядаються в цій справі. Але я думаю, що буде правильно сказати, ця справа не буде легкою, тому що вона пов'язана з обставинами і політичної, і церковної діяльності фігуранта. Безумовно, і російські впливи не завжди е, здійснювалися таким прямим способом, де накопичується багато фактів і е, там заклики для порушення рівності, які йому теж закидають і щодо там, упереджених ставлень до е, України. Е, ну, це треба доводити, це треба проводити багато експертиз, треба збирати е, факти, і я сподіваюся, що слідство дійсно е, це зробило. Але очевидно, що справа не буде такою е, е, легкою прогулянкою, і такі справи, вони завжди важкі і потребують е, серйозної роботи як з боку правоохоронних органів, так і з боку адвокатів. Тому е, тут ми ще побачимо довгий процес. Це єдине, що на, на, на зараз можна сказати, і не маючи доступу до матеріалів слідства.
І ще трохи про хайп емоцій, надлишкові такі емоції. Ще одна історія, вона про Верховну Раду, вона про бажання перейменувати Запоріжжя. Так от, Комітет Верховної Ради з організації державної влади, місцевого самоврядування і регіонального розвитку і містобудування рекомендує Нацкомісії зі стандартів держмови скласти свої повноваження. Після, як я вже сказала, скандального рішення рекомендувати перейменувати Запоріжжя. От які маємо зробити висновки з цієї хайпової, скандальної і для мене зовсім незрозумілої, чесно кажучи, історії?
Думаю, висновок один, що державні інституції, центральні органи влади мають займатися своїми повноваженнями, спокійно їх реалізуючи, не спрямовуючись виключно на і суспільний хайп, як ви сказали. І, ту, і в цьому випадку Національна комісія зі стандартів державної мови, на мою думку, дещо прорахувалася, тому що вона е, хотіла створити інформаційний привід, формуючи список величезний з міст, сіл, селищ, які е, треба перейменувати, тому що вони несуть е, собі е, наслідки е, російського е, колоніалізму, але е, не обґрунтовуючи свої пропозиції, не надаючи конкретних е, фактів, аргументів і посилаючись на те, що місцева влада сама має обґрунтувати, чому не перейменовувати міста, це призвело до об'єктивного обурення серед органів місцевого самоврядування. Ну тут же ж контекст такий е, воєнний, що ми тут, умовно кажучи, кожен день перебуваємо під обстрілами, а ви нам пропонуєте перейменувати під час е, війни е, назву міста і не, на, і не вказуєте, чому саме це перейменування має відбутися, і пропонуєте нам, які вирішують кожного дня питання е, дуже складні, пов'язані з наслідками російської е, агресії. Е, і в тому числі народні депутати, як я бачив, теж, які представляють частину цих міст, які є в списку затвердженої Нацкомісії, були обурені, от саме через те, що це, ну не скажемо так, не на часі, а скажемо, що воно виглядає як певне знущання над громадами, які вирішують свої зараз е, повсякденні проблеми, пов'язані з російським е, вторгненням. Ну і факт теж, як засвідчує засідання цього комітету Верховної Ради, в тому, що уряд, міністр освіти втратили довіру до керівництва цієї Національної комісії зі стандартів державної мови. І враховуючи те, що міністр координує діяльність Національної комісії, то для самої комісії виникла велика проблема, тому що неможливо ефективно працювати, якщо координуючий міністр не довіряє діяльності цієї, цієї національної комісії. Тому, напевно, тут навіть не справа в рішенні комітету, хоча це теж важливо для членів цієї Національної комісії з стандартів державної мови, але і в тому, що тут треба буде визначатися, чи можна працювати взагалі, коли немає порозуміння між міністерством і цією національною комісією, яка координується міністром.
Ну, тут, бачите, тут відкрите питання, тому що з одного боку працювати треба, з іншого, ну, займатися, вибачте, фігнею під час війни, це дуже дивно, от насправді.
Ну, ви так сказали більш, більш прямо, ніж я, звичайно, тому що всьому має бути ну, належне місце в тому процесі, в якому ми зараз перебуваємо. Якщо ми сказали Запоріжжю, що ви відкладаєте всі свої справи і давайте обґрунтовуйте нам, чому вас треба або не треба перейменувати, ну, це абсолютно неадекватна пропозиція в нинішніх е, умовах.
Сто відсотків. Ну і трохи ще про Верховну Раду. Позафракційна народна депутатка Тетяна Плачкова чи Плачкова, до речі, я не знаю, як правильно наголос її прізвище, офіційно склала повноваження. Рада їх припинила, двісті вісімдесят три голоси за. Ірина Геращенко написала, запам'яталася ця народна депутатка хіба що тим, що в розпал війни разом із іншими ОПЗЖистами їздила в Москву на поклон до Путіна, Володіна і Медведєва. Ну і, власне, кажуть про те, що в Раді залишилося зараз чотириста чотири депутата. Це такий новий рекорд, а дві депутатські групи зараз опинилися на межі розпаду за майбутнє і після Плачкової ще відновлення України. А от скажіть, будь ласка, що зараз насправді відбувається з Верховною Радою? Чи здатна вона вповні працювати? Чому я питаю? Тому що ми розуміємо, що зараз в нас немає повної картини. А коли збирається Рада? А які рішення вона збирається ухвалювати? Нам просто постфактум про це повідомляють, так, ну і ми про це розповідаємо, наприклад, в ефірі. А, а що там взагалі відбувається? Ну і отакий жест доброї волі від Тетяни Плачкової, він взагалі про що?
Я думаю, що тут не треба е, багато шукати е, обґрунтувань, чому депутатка склала свої повноваження, чи фантазувати. Членам О П З Ж, колишньої О П З Ж забороненої, важко себе знайти в нинішньому політичному процесі. Багато депутатів е, з числа е, О П З Ж, вони до повномасштабного вторгнення були достатньо впливові, як мінімум в своїх регіонах, з великою мережею зв'язків з економічними суб'єктами, з правоохоронними органами, судовими інституціями. Тобто вони е, мали багато можливостей вирішувати і, і питання, пов'язані з депутатськими повноваженнями, і зі своїми, чого гріха тут таїти, своїми інтересами. В нинішніх умовах цінність мандату для частини цих депутатів суттєво знижується від певних там розслідувань щодо їх діяльності. Депутатство не захищає. Є проблема від прозорості всіх їх дій, коли ти є депутат, але у тебе вже немає такої мотивації бути депутатом, але все рівно ти в полі зору публічної уваги. І тому тут в тому числі може бути і особисте рішення, що це депутатство на поточний момент не представляє для конкретної людини великої цінності. Я не говорю, що це конкретно випадок з Плачковою, тому що, в принципі, після початку повномасштабної війни, незважаючи на те, що вона представниця забороненої О П З Ж, вона достатньо вела активну публічну діяльність і в своєму регіоні, вона з Одеського регіону, і на рівні парламенту проводила певні публічні заходи, засуджувала російську агресію і таке інше. Тобто ніби вона знайшла своє місце, незважаючи на такий бекграунд О П З Ж, але було прийнято особисте рішення. Я би тут не шукав якихось глибинних політичних причин. Депутат, особливо депутат з О П З Ж, він зараз стоїть перед вибором, чи взагалі є тут для нього е, простір для реалізації своїх професійних і особистих е, інтересів. І у депутатів О П З Ж дійсно менше зараз можливостей е, всі ці свої інтереси просувати, і є резони відмовитись від депутатських повноважень і менше бути е, в, під прицілом е, публічної уваги, коли журналісти слідкують за пересуваннями, е, діями, особистими подіями народних депутатів і таке інше. Але в цілому якась тенденція є, що частина депутатів цієї забороненої партії дійсно приймають рішення виходити з парламенту.
Угу. Ну і давайте тепер про що надважливо, про зернову угоду і чи працюватиме вона зараз. Ердоган, президент Туреччини, каже про те, що Путін погодився на продовження зернової угоди. Агенція «Франс Прес» про це повідомляє, цитує Ердогана. Сказав він наступне: угода буде продовжена із нинішнього кінцевого терміну, ми пам'ятаємо, це сімнадцяте липня. Доклали до цього зусилля Організація Об'єднаних Націй та Туреччина, але насправді в Кремлі не підтверджують цього. Ось маємо свіжу заяву від Піскова, прес-секретаря Путіна, і він каже про те, що нібито не робили заяв щодо продовження зернової угоди. А скажіть, будь ласка, є розуміння того, що відбувається зараз? Москва і досі ламається, чи все-таки пристала на пропозицію, дуже дивну, до речі, пропозицію від ООН? А, і ми розуміємо, буде чи ні подовжено цю угоду.
Та актуальна інформація, яка є, що генсек ООН заявив, що він ще не отримав відповіді на своє звернення до Володимира Путіна щодо необхідності продовжити зернову угоду взамін на певне пом'якшення там санкцій проти банківських установ, які обслуговують сільськогосподарські операції Російської Федерації. Але з боку Ердогана все дуже логічно. Він перед візитом Путіна до Туреччини хоче фактично вже сформувати порядок денний цієї зустрічі і результати цієї зустрічі в такому односторонньому порядку анонсує рішення Путіна, яке вже нібито прийняте, підтримати зернову угоду. Явно ця заява з'явилась не на пустому місці, явно, що діалог і між турецькою стороною, Росією, ООН відбувається, але Ердоган, його стиль, що він фактично поточні певні дискусії подає Путіну і публічно про це говорить, як вже доконаний факт. Я думаю, це якраз дуже добра ілюстрація місця Путіна в цих відносинах, тому що Ердоган розуміє, що у Путіна не так багато опцій для того, щоб вирішувати свої конкретні інтереси, справи, тому що в Росії є необхідність зберігати все ж таки зв'язок з цивілізованим ринком, і у Путіна, ну, фактично є Ердоган, є там ще деякі окремі партнери, але у нього мало опцій, він не може просто відмовитись від пропозиції Ердогана, він має в них шукати свій інтерес, і тому це якраз от становище того лідера, який починав війну повномасштабно проти України з позиції, що він зараз переломить весь західний світ, і весь західний світ буде змушений сісти з ним за стіл переговорів, а все завершується тим, що Ердоган ультимативно виносить проміжні результати діалогу з російською стороною, як вже доконаний факт перед візитом Путіна до, до нього. Тобто фактично він його ставить вже в таку позицію підпорядковану і демонстративно, ще візит не почався, а він вже виставив для Путіна певні рамки. Але, безумовно, торги щодо зернової угоди будуть продовжуватися. Зараз зернова угода, наскільки ми можемо з публічних повідомлень зрозуміти, повноцінно не працює, тому що вона працює не в повних обсягах, не в повних масштабах, тому що йдуть ці переговори про продовження, і ці переговори, вони фактично зупиняють поточне виконання зернової угоди, хоча вона формально ще не завершилась, але сторони, в даному випадку російська сторона, вона намагається зі свого боку, не маючи можливість відповісти Ердогану напряму, намагається гальмувати механізми виконання зернової угоди зараз, і такий невеличкий шантаж з її боку, як завжди, реалізовується. Але Росія очікує певних компромісів по конкретним економічним відносинам для того, щоб її бізнесу, в тому числі сільськогосподарському бізнесу, було легше виживати в умовах, коли весь цивілізований світ накладає на Росію санкції. І це теж, незважаючи на те, що нам може бути неприємно слухати про те, що хтось веде переговори про пом'якшення санкцій в конкретних секторах, але це теж показник того, що у що перетворив Путін Росію, що знову ж таки він планував бути рівним за столом, де встановлюється світовий порядок, якщо говорити його словами, а в підсумку він зараз торгується по конкретним економічним рішенням, які в мирний час вирішуються просто зустрічі другорядних чиновників і проведення двосторонніх перемовин. Але для нього це зараз велика історія, де він має терпіти певне таке публічне, ну я б не сказав знущання, але такий ультимативний стиль, стиль комунікації з боку Ердогана для того, щоб для свого бізнесу отримати певні пом'якшення.
Коротше кажучи, програє Путін зараз на всіх, напевно, рівнях, тому що і свіжа соціологія, причому від Всеросійського центру изучения общественного мнения, свідчить про те, що до, ре... до мінімуму опустився рівень довіри до нього на території Російської Федерації. Не встигаємо, на жаль, про це поговорити. Але я вам дуже дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Політичний експерт Олександр Клюжев говорив, друзі, зі мною.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.